Добрий день, друзі! Добрий день! Як завжди, я відповідаю на ваші запитання в коментарях, коли в мене є хвилина, не завжди на це є, але сьогодні я для вас її викроїла, цю хвилину. Отже, перше питання в мене було таке, буду ззаду наперед іти, скажімо так. Краматорськ і Слов'янськ. Чи зайде ворог у ці міста? Питають люди у мене. Чесно, я навіть оце YouTube зробив такі назви людям, що <laughs> немає імені, але тим не менше. Давайте, що буде робити, чи зайде в Краматорськ ворог? Ну, я вам хочу сказати, що дуже буде велика пожежа. От, і ще що, є карта повернення. Краматорський, є карта повернення. От, або, скажімо так, якийсь прорив буде, буде вестися робота, і десь вони можуть надурити людей. Все-таки, знаєте, як то кажуть, можливо, ненадовго, але повернуться. Карта руйнації говорить про те, що будуть дуже сильні бої. Ой-ой-ой, дивіться, Краматорськ, дві карти поряд, карти башти. Це єдина колода, де є дві карти башти, це говорить, що там буде вообще треш. Якщо у вас є, і ще людям буде, якщо у вас є можливість, виїдьте, будь ласка, будь ласка, виїдьте. Так, це така серйозна ситуація, я навіть візьму інші карти. Так, Краматорськ будемо дивитися. Ось, будемо тебе дивитися. Краматорськ. Чи зможе Краматорськ, скажімо, як би це правильно сказати, так, чи вийде у Краматорська бути знову, не бути окупованим, отак скажу, бо мені тут треба, щоб дані було. Так. Значить, дивіться, окупації як такової не буде, але ворог може дуже близько підійти, я би сказала так, або ДРГшні групи можуть заходити туди. І ще що, дуже будуть сильні бої, от, і дуже будуть сильні втрати. Тому є можливість, виїжджайте. Слов'янськ. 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 Чи зайде ворог у Слов'янськ? Ні, у Слов'янськ немає, що зайде ворог. Що буде зі Слов'янськом? Що буде зі Слов'янськом? Зі Слов'янськом.
Там щось є таке в Слов'янській, що їм дуже треба. Чогось дуже воно, він їм, ну, важливий дуже цей Слов'янськ. Може, дорога яка, може що. У Слов'янська, я вам хочу сказати, трошки кращі позиції, да? Хоча теж якось чи води не буде, і будуть сильні обстріли чогось, то що, ну, інфраструктура якась, скажімо. Ось наші хлопці боронять, є карта ну, руйнації і є карта наступ буде велика руйнація, але Краматорськ по сравненню з Слов'янськом більше постраждає. Тому дивіться, ну немає, бачите, немає там і там, але якась буде підлість, якісь чи ДРГшники, чи що будуть все-таки будуть прорвуться, до Краматорська будуть. Або там таке враження, що свої, знаєте, якісь криси теж є, зсередини роблять якісь речі, чи чекають, чи ждуть. Так, далі. Шановна Главна, будь ласка, подивіться Суми і область. Дуже просимо ваші прогнози, шокуючо правдиві. Дякую. І я вам дякую за приємні коментарі. Так, сьогодні 22.07. Давайте подивимося Суми і область. Ну, давайте подивимося спершу Суми. Я не знаю, давайте на місяць. Давайте до кінця серпня. Це у нас липень закінчується, да? Сьогодні 22.07. Давайте до кінця серпня. Так, що буде з Сумами до кінця серпня? Ну, карта обстрілу йде сразу же, і притом будуть обстрілювати якусь інфраструктуру. Таке враження, що щось те, що вам приносить якусь користь. Бачите карту руйнації? Карта руйнації говорить про те, що те, куди ви чекаєте, буде, і ще що те, куди прилетить, має відношення до погонів. Почули? Почули. Молодці. Далі, десь є високо, високо десь або на горі, або на підйомі, дивіться, да, те, що відноситься до матерів, воно старе. Воно старе, тому також. Далі є карта лікарні і дитячого якогось закладу. Тобто не розслабляйтесь, Суми, ні. Так, Суми, Сумська область теж до кінця серпня, до кінця серпня. Ви будете в цій депресії, в обмеженні і ще що. Щось там у вас не буде, чи світла, чи води, чи якихось от ресурсів, в якихось місцях нема, чи зв'язку мобільного, чи щось, те, що вам дуже-дуже потрібно. Так, є пожежі, Сумська область. І там, де люди, ось бачите, це карта подлості, карта, наприклад, немає тривоги, і раз, і щось зірвалося, і там постраждав багато людей, бо це якийсь чи торговий центр, чи магазин десь якийсь, де люди збираються, де люди, ну, там кави випити, щось купити, може якось відпочити, щось туди. Так, тому поки що не розслабляйтесь. Суми, Сумська область. Так, Ланочка, Люба, подивіться, будь ласка, чи звільнять Запорізьку область до кінця року? Питає якась людина, ну, не знаю, мабуть, жінка, бо, щоб ви розуміли, я вам покажу, як написано. Бачите? Названня чоловіка, ну, не написано ім'я, <laughs> поняли? Тобто там треба було вовремя якось там дати собі назву, щоб ти вилазив так, як треба. Так, чи буде до кінця року звільнена Запорізька область? Запорізька область, чи буде до кінця року звільнена? Так, карти говорять, що до кінця року область буде звільнена. Так. Піде наступ. Оце карта дороги, карта, коли сіли, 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 як то кажуть, на коня і поскакали. Притом буде, не тільки її будуть звільняти, або будуть з двох сторін працювати, або будуть ще якось там, якусь область будуть звільняти. Дуже будуть, ворог захоче, це ж не можна ж тут казати в Ютубі справжню назву. Тобто, я би сказала. <laughs> Так. Ворог захоче втримати ці позиції, але в нього не вийде. Він буде в ілюзіях, що він їх втримує, але з цього роя не вийде нічого. Поняли? Поняли. І ще що, закінчується сердечна боль. Бачите, карта смерті. Закінчується ця сердечна боль. Є бої, є, ось вони, наші хлопчики дорогенькі, б'ються. Б'ються як маги, як майстри, як титани б'ються. Але, курва його матері. Ось, о, бачите, неочікувана карта башти. Є катастрофа, карта імператриці. Чого? Того, що опікуються вами. Тобто якась буде дуже велика катастрофа, або якісь будуть дуже сильні бої, чи будуть дуже сильні втрати ті, хто про нас піклується. От. Ще що, є багато жертв. Наступ буде, але є багато жертв. Багато. Тим не менше, остання карта, карта перемоги. До кінця року Запорізька область повинна бути звільнена. Так ідуть прогнози. І най воно буде так, і ми на це молимось, і медитуємо, і всі хочемо, і най наші бажання здійсняться.
Мої і нормальних людей, бо я знаю, що мій канал дивляться не тільки нормальні люди. Я знаю, що мій канал дивиться дуже багато пі-пі-пі, ти-ти-ти. От. І от ці пі-си, от, вони не хочуть нашої перемоги, або починають там щось писати, якісь гадості. Поэтому бажаю всім, хто не хоче перемоги Україні, здохнути. Правда, мила? Я знаю, що я мила. Так, <clears throat> питання. Питання. Дальше. Питання, питання, питання. До речі, тут кажуть про мітинг. Кажуть, що виплатили медикам зарплату. Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг. Кажуть, що виплатили зарплату, і мітинга не буде. Ну, бачите, як хорошо. І вирішили. Обязательно треба, щоб люди оце, не знаю, на вилах цю міську раду виносили. Так. Да, благодарим вас за вашу помощь. Если можно посмотреть Мелитополь на август месяц. Запорожская область, дякуємо вам. Ну, давайте подивимося. Мелітополь. Мелітополь на август. А щось в Мелітополі дуже багато наїде якихось майстрів, спеціалістів, якихось ті, хто щось роблять. І щось вони будуть чи ремонтувати щось таке там, що у вас працює, чи щось, бо воно поламалося. От, дуже багато є транспорту, машин тощо. Тобто в такому плані щось наїжджають. Так, що будуть робити ЗСУ стосовно Мелітополя до кінця серпня? Будуть вестися розвідні роботи, будуть вестися, скажімо так, буде точкове обстрілювання там, де знаходяться склади, ворог, його місця дислокації, будуть руйнування, бавовна в Мелітополі буде і буде наступ. Наступ. Буде цей наступ, але, я би так сказала, контрнаступ буде, но, може не контрнаступ, я не розумію різницю між контрнаступом і наступом, я ж не воєнна людина. Я вам можу розказати про свойства лакокрасочної продукції, можу вам про карти Таро розказати, про психологію можу розказати, про продажі можу розказати, ну, ще якісь речі, да? От. А от про контрнаступ я <laughs> не знаю різниці. Скажімо так. Але таке враження, що вони десь зупиняться на межі, за кордоні, десь або під містом, або поряд з містом, або десь, ну, от за межами. Поки що я до кінця серпня звільнення Мелітополя не бачу, але спроба буде.
Ну, знаєте, я вам так хочу сказати, нам добре тут язиками говорити, правда, розказувати, а там хлопці метр за метр, там сантиметр за сантиметром, Боже, прислали мені з Бахмута відео отакого будинок, да, і між ними, знаєте, як ото двори, і лежить наш воїн загиблий. І пацани кажуть, ми не можемо його навіть забрати, тому що дуже все обстрілюється, понімаєте? Тому кожен оцей міліметр, кожен метр землі дається, за кожен метр загибає більше сотні наших людей, наших синів, наших братів, наших коханих, наших батьків. Ну, понімаєте, це наші кровиночки. Це з тої сторони адові діти, сатанистські. А наші ж то кровиночки. Тому, знаєте, я вам хочу так сказати, не ображайтесь, друзі, але є змога, якщо треба виїжджати з окупованих територій, якщо є змога, а ні, то сидіть і чекайте, того, що це чиєсь життя. І це життя покладене за то, щоб все-таки вас звільнити. Тому давайте будемо вдячні і давайте не будемо, як, ой, як тяжело. Наприклад, от мені написала одна жінка, чи, ну, я думаю, що це жінка, як тяжело, значить, вони з Маріуполя, як тяжело їм на съемных квартирах жити. Дівчатки, не обіжайтесь, але ставайте до лав ЗСУ, воно хтось дзвонить мені, і тоді звільняйте, а ні, то тоді, будь ласка, не нийте. А докладайте всіх зусиль, щоб ваші дома були звільнені. Так, добре, друзі. Забула за консультацію. Така розмітингувалась, тут розмітингувалась, думала, що сьогодні 21, сьогодні 22 консультація, людина дзвонить, а я тут з вами мітингую. Отже, друзі, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, яким я подобаюсь, які підписані на мій канал, які ставлять мені подобайку, да, які хочуть перемоги України, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.